Архітектурна споруда, який, бачите, там пише тисяча шістсот двадцять дев'ятий рік Бетлена. Це значить, скоро буде скільки? чотириста років. Це тільки оця будова як графський двір. Це було, знаєте, що тут це була Османська імперія, під Османською імперією. І це був Бетлен, граф Бетлен, він був васал османського там султана. І тут побудував. Але там, якщо ми підемо далі, то ще внизу є, що ще років чотириста до того тут був якийсь монастир, робили археологи розкопки, там брали цей культурний шар.
Це ви дуже довго розказуєте.
Так.
Скажіть, що ви зараз...
А зараз ми знаходимося, і це стало волонтерський центр. Волонтерський центр, розумієте, після, ну, колись це тут було П Т У. До дві тисячі п'ятого році, тут, я тут п'ятнадцять чи сімнадцять років працював викладачем, майстром, вчив військову підготовку, а далі його потихеньку-потихеньку закинули, і це стало западати, і це було закрито, типу як запретний город. Тут все було закрито, і якби так подивитися, тут на, на площадці росли берези вже метрів десять висоти. І розумієте, так як не було би щастя, та, та нещастя помогло. Коли почалась війна, я, маючи досвід, як ми евакуювали Слов'янськ із Дебальцево в п'ятнадцятому році, я знав, що як люди в страху, їх треба десь розміщати. І дуже багато дзвінків ті хлопці, що з усієї України дзвонили: Васильович, Васильович, наша сім'я їде. І тут було все закрито, все заросло. Прийшлося, влада наша самоусунулася, ці двері розламати, тут порозламувати. І ми стали сюди людей запускати, запускати. Тут інколи було до тисячі чоловік. Ми чотирьом тисячам людям через пару днів оформляли допомогу від ООН, це Міжнародна організація мігрантів. І чим добре, що тут люди мали свою локацію. Можна було розвести по різних, і це було тільки свої люди.
Ну, давайте, показуйте, йдемо. Е, кажете, киян, е, цих Слов'янськ, Краматорськ, ви з ними знаходите спільну мову?
Так, так. Тому що, тому що я два роки майже був, ну, такою своєрідною зіркою слов'янського телебачення.
А як?
Я був політвиховником батальйону «Січ», і в Слов'янськ ми прийшли, там було багато військових, але тільки ми займалися е, з цивільними. Майже були в мої Свободівці, січовики були в кожній школі, в інституті. І через телебачення я був, я не знав, що в мене стільки багато знайомих. І всі, ага, Закарпаття, Васильович, і всі бігали сюди, шукали е, захисту. І тут рядом кордон, потихеньку, хто за кордоном, оце був такий хаб, що тут побули день, два, тиждень, а тоді хто куди хотів, від Іспанії, Італії, Німеччини, оце звідси все йшлося. І ті, для тих людей я там, ну, за ті роки два приріс, і я досить нормально їх розумію, навіть, знаєте, зловив себе, що інколи думаю російською мовою, і це було добре, і вони бачили, знаєте, це таке тяглість тих десять років, як не було, чи там вісім, от свого. І всі, я не по двадцять дзвінків, по десять сімей я в Мукачеві зустрічав, сюди привозили. Бо тут досить, знаєте, як почалась війна, досить було так стрьомно. Влада чекала, що Київ впаде, звідси прийдуть мадяри, тут вони всі підвели війська під кордон, і незрозуміло, на кого опиратися було. А якраз от Васильович свій, всі шукали, ну, порятунку мені. Я мав тоді посвідчення радника голови адміністрації, ніби мав якесь право. І от робив, ми тут все то, що зараз воно гарно виглядить. А тоді вон як така береза росте, ми лишили. Отак тут росли отакі берези на спортивній площадці там і сто.
Йдем. Далі йдем.
Ну йдемо, давайте подивимося, дивіться. Ну я, я хотів, щоб людей забрати з міста. Я дивився, як там робили в Слов'янську, там завжди за нас знімали відео.
А ви були в Слов'янську, так?
Я пів, пів, бою, я визволяв Слов'янськ. Я визволяли ми Слов'янськ, батальйон Січ. Далі ми опора українства в Слов'янську. Ми прийшли вже із липня, далі серпень, серпень по березень місяць.
І що, які у вас враження від Слов'янська?
Ой, слухайте, там мені дуже прекрасні враження. Там я так десь собі думав, що ну, десь десять людей, десять процентів слов'янчан за Україну, двадцять проти, а остальні, напевно, їм пофіг, якщо є якась влада і сто, десь так. Але з тими людьми, які за Україну, вони саме прекрасні.
А де ви були по Україні? Де ви їздили?
А далі ми були в Авдіївку, і слідучі півроку Авдіївку, Курахово, Піски. А так були ми і в Лисичанську, в Сватово.
Що, різниця?
Ну, як, як?
Ну, різниця в Україні.
А різниця от в Слов'янську більше про українських, як навіть от туди в Лисичанську мені сто. Чи може я з такими спілкувався? У Слов'янську ти йдеш, людина біля тебе приходить і чуєш, що це щось у тебе, ну, засунула руку в кишеню. Я спочатку аж жахнувся, а пізніше раз, я дивлюсь, там записка. І знали, де ми виступаємо, чи в якоїсь школі, чи в цьому інституті, там, Донбаський. Вони вже все готовили. Нам так помагала добровільна агентура, ми все знали. Ми Треба було навіть зайти от Січовик, Свобода, Січ, і тобі вже маєш по місту пройшовся якась інформація. Всі хотіли допомогти, але не афішувати, розумієте? І ми досить нормально за півроку, досить так про українську владу. Ми пішли в березні, нас перекинули. До речі, от я приклався, що ми скидували пам'ятник Леніна у Краматорську. В Слов'янську не змогли, тричі пробували, він так був прикипів, там прив'язаний, що та. А в Краматорську раз дьорнули, він впав здоровенний такий. І з цього. І то мої рідні такі ці міста, і дуже багато, якщо телебачення тебе покажуть, значить ти вже зірка, і на тебе орієнтуються люди, чекають, що там.
Дивіться, є просте питання. Ну, я теж там був в цих містах.
А,
І в нас, нас розділяють. От ми приїхали тут, та? І тут угорською говорять багато. Ніби ти як, ніби почуваєшся, ніби як не вдома, але що зробити, щоб нас не розділяли?
ну так.
Тому що ви говорите, що навіть російською вам сни снилися якісь там.
Ну, якщо перша думка приходить російською, її треба перекладати.
Ну, неважливо. Це, це не, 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 важливо, неважливо.
Бо як ти дуже довго розмовляєш.
Що нам треба зробити, щоб нам не розділятися оце от зараз?
Так. Із теперішніми мадярами чи з ким?
Та взагалі, з усіма.
З мадярами чи з усіма?
Ми ж, ну, ми ж одні все одно.
А, розумієте, воно якраз може нічого. Війна – це такий лакмусовий папірець, як вона хуєску показала. І тут саме вони тут, якщо почалось, тут іще гірше, ватників більше ненависті, як там у Слов'янську.
Де, на Закарпатті?
Та от у Берегово, власне. Розумієте, тут на всьому рівні вони так чекали, раділи. Тут як почалось, то вже у цих, у церквах, от тут рядом закликали розривати паспорти, викидати. Це для них ті, хто були проти України, це чужа держава, і вони за тридцять років, ой, десь п'ятдесят-шістдесят процентів.
І скільки таких?
Тут, так, так.
Та ну.
Вони, розумієте, вони в іншому інформаційному полі, вони не цікаві, вони, вони не знають мови. Розумієте, там можна щось донести, тому що нема мовного бар'єру. А тут, коли ти nem tudom oroszul, ну, не знаю, не по, nem tudom oroszul, magyar, ukrán beszélni, legyen szíves magyarul beszélni. Я не понимаю ни по-русски, ни по-украински, разговаривайте со мной по-венгерски. Що ти йому, як він чуже? А звідтам так само, як російське телебачення, та пропаганда, їх так налаштували, вони, Боже, що ти, от тут є пивзавод.
Директор, хазяєва зібрали сто чоловік. Быстрее бы уже сюда Путін прийшов, ми би його пивом угостили. То. Тут як почалась війна, навіть за два-три дня, тут стільки стало людей, молодих, що п'ятнадцять-двадцять років виїхали, їм по сорок. Я тут проробив вісімнадцять років. Тут було, от у цьому П Т У майже все Берегово хлопці пройшли. Це мої учні, ну, мається на увазі, я військову підготовку, то вони давно живуть у цьому, у Європі, в Мадярщині. Але вони всі мають, не присягали. Я, одержуючи мадярський паспорт, вони говорять, я стверджую, що Угорщина – це моя друга батьківщина, це моя батьківщина, і я буду все робити для того, щоб була велика Угорщина. А велика Угорщина аж по Львівську область. Розумієте?
Яке? Вони з Урала прийшли.
От вони. Правильно, а Мадярорсаг у їхньому понятті це Наверецький перевал. Не було України, уяви собі. У нас не було прапора на адміністрації до двадцятого року не висів навіть прапор. Не було українського прапора, а було внизу якийсь там такий штандарт, а тут було так із того. І влада така, незрозуміло, як було.
Це може помінятися?
Зараз воно трошки вже, коли
У них є розуміння, що ми в стані...
вони всі, вони всі, вони всі виїхали, вони всі повтікали. І з того більшості ті, хто були проти, побачили, а вони жили завжди на дві країни, тут заробляли гроші, але там будували або купляли то. І зараз, от у Берегові десь процентів тридцять. Колись було п'ятдесят угорців, зараз десь тридцять. Всі виїхали. Йде велике переселення народу. Херсон, херсонці скупляють, Краматорськ купляє все. А мадяри тікають звідти. Старики відходять, а молодь від армії, плюс вони всі стало працювати, сили спеціальних операцій, стали С Б У.
Кажіть мені, оце от що?
А далі от ми, от, от все.
Оце от.
А, так.
Що це за дитячий майданчик, що?
А ми тут тоді подивилися, у нас стало, у нас десь п'ять тисяч, шість тисяч біженців.
Чого раптом?
Берегово на двадцять тисяч, десь процентів двадцять це. З населення це є тимчасово переміщені особи. У нас десь до триста з чим-то школярів, які є, ну, тимчасово переселені. Але в більшості от дуже багато маленьких дітей. І ми захотіли, щоб було тут, це от їхня локація. У нас ще одна проблема, що є десь до п'яти тисяч циган, і не дуже можна так у центрі. Завжди я боявся, що будуть конфлікти між місцевими і тим. Значить, я хотів зробити таку локацію, щоб це було для біженців, щоб вони мали своє автономну закриту. Це. Ми то домоглися. От як тут, дивіться, от такі маленькі.
Ні, ну, це ж таке.
А дивіться, йде, я не, то не сегрегація.
Ні, не йдем, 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 та, показуйте.
Але щоб вони були, що от це їхнє. Розумієте, кожен мати. У нас інколи тут по сто - сто п'ятдесят дітей Ну, як правило, і місцеві приходять, але, як правило, більшість. І от що завдяки там, ідемо, я вам покажу. Бачите, досить таке, у нас дуже красиві, дуже великі ентузіасти, і люди, які професійні психологи, дитячі психологи. У нас дуже багато дітей приїжджало, що втратило дар мови з Харкова, де під обстрілами було. Дитина, було так дивишся, дитина ходить цілий день, кричить, а говорити не говорить. То було страшно з такими дітьми говорити. Ми хотіли їм любов'ю. От у нас через, от, бачите, там лелеки, там різні.
О, ого. Лелеки у вас тут ходять прямо по футбольному полю.
Та, та. От наша мрія, щоб буде, щоб було футбольне поле, щоб була ця резинова площадка із цього. А так ми от, всякі от для цих, для сов гні, будиночки будували. Це от гніздо для лелек, ну це ми їм, ми їм збудували, щоб діти мали з тим. Там був теж живий, там кури різні, це такий куточок, що були колись і кози маленькі, ну але якусь трошки забрали з того, щоб діти кусочок такого свого дому, затишку, і, і це вдалося. От бачите, там воно ніби ці казарми колишні, воно старе, але ми зробили великі ці реконструкції в класі, діти одержують психологічну допомогу і своє, і вже є, я так думаю, що багато з тих, хто тимчасово був переселенцем, він стає вже берегівчанином. Потихеньку якось, я не знаю, як там зможуть з квартирами, але можна якось одержати. У нас тут гуртожиток відбудовується, теж я от пішов туди, там гуртожиток цього ж П Т У, і ніби добилися, що якісь гроші від ООН, і там можна буде такі, ну, як колись комунальне, але безплатно одержати квартири. Людям є, щоб було, що прихисток, я говорю, це є державне, бо чому сюди? Бо в нас дуже багато гарних садиків є, але це комунальна власність. І це ніби, щоби не було, що ці приїжджі забрали у берегівчан їхню власність. А це було Міністерство освіти і з того.
Маю питання два, три.
І то. Будь ласка.
Скільки вам років?
Мені шістдесят чотири шістдесят п'ять, скоро буде. Я як думав, от я пішов воювати в чотирнадцятому, мені було п'ятдесят шість. І там тоді як? Ми йшли вмирати. От там з Майдану, я, я думав, страх, але ну, що така велика Росія. Ми вистояли, як воно вийшло. А зараз я так думав, що ми тоді пішли, є держава, і ті государеві люди, які мають би захищати ту державу, яка їм там. Знаєте, інколи от тут у нас є цей, ну, По міграції я їм три рази казав: хлопці, повісьте прапор на своїй установі. Так і ні, поки я не пішов, не повісив. На адміністрації не було прапора, коли ми вже у такому. І воно нікому, ніби всі з України мають, але ті, хто би мав Україну ту захищати, вони не розуміють, що вони будуть ніхто, якщо України не буде. Щось вони не є державниками, ті, хто... А от таких, як є справжні, щось не дають вверх, щоб вони там піднімались по тій драбині ієрархічній чи як. Тут Берегово, воно, тобто і Берегово, і Закарпаття, воно кланово. І тут дають ці політичні ігри, розумієте, і незрозуміло, от так навіть цей, як Микола Котлета, чи як його там Коля, він прийшов конкретно тут намутив, у нас нормальний був майже проукраїнський голова адміністрації. Вони його там розміняли, зняли, а став, ну, хороша людина, ну, крім того, що сказати, що хороша людина, більше нічого. Перемога? Ну, там, де сила, там перемога, там воля. Що є перемога, перемога. У нас вже є перемога, ми вистояли. Не дались так. Я не, ну, не бавлю себе думкою, не тішу, що ми Росію нагнемо. Але ми не, не сталося так, як вони хотіли. Це є вже плюс. І в моєму розумінні, я само собою, що треба кордони дев'яносто першого року, але я трошки на старості більш такий вже прагматик. Хоч до цього. Як було до двадцять четвертого лютого, це є в моєму розумінні перемога. Ми, а тоді ми вже, як говорять, ой, вони там о, озброються ще, як приклад Чечні. Ні, ми будемо тепер вже вчитись. Перемога то, знаєте, що в чому? Що нарешті у нас є полковники, генерали, які себе асоціюють, що вони є українці, вони українські генерали, і не бачать себе ні в Совкові, ні в Московії. От я оці молоді, от в мене побратими, що були в моєму батальйоні, є полковники, от в цьому. От вони, це їхня Україна, їм по тридцять, по тридцять п'ять років. Я стільки, я був самостарший в своєму батальйоні. Хлопці зараз воюють, і це Україна на них. Ми у, на війні якраз як залізо у вогні перетворюється на сталь, так і ми з якоїсь там біомаси стаємо нацією. Оце, може, і плюс війни, і це наша перемога, що ми вистояли, не дали. Я щось думав, знаєте, як тут у тридцять дев'ятому році е, був такий Гаха, президент Чехословаччини, як старенький дідусь, його Гітлер В кабінет, як вони там пішли, відкинули всю делегацію, і він його просто там задавив і психологічно, і той підняв здатися, хоч ніколи би Німеччина не взяла Чехословакію і там ці Судети і прочі. Я думав, що таке буде з Зеленським, що Путін як на тому, що Зеленський здасть Україну. Слава Богу, так не сталося. Це вже теж перемога, от в моєму розумінні.
Ви знаєте, що ви схожі на Швейка?
Може, я знаю, я, у мене є, о, з цього, я, у нас в Ужгороді, я коли приходив, я для цього спеціально, можливо, так трошки, у нас є багато скульптур, таких міні-скульптур. І це, і у нас є фестиваль реконструкції, то я от так, і у нас є от Швейк. Я колись любив пиво випити по молодості, то ходиш по фестивалю, тобі наливають. У нас гарно, в Берегово, гарно, вона колоритне, бо різні народи, різні культури, а ти так собі напишеш там експерта, Швейк, то можна на халяву з цього образу, з того. До речі, я тричі перечитував, от Швейка дуже, сто років армії пройшло, нічого не змінило. Знаєте, я так вже після війни так щиро сміявся всім. Я рекомендую, що от військовим читати Швейка і командирам і цього. До речі, Гаш, Гашек так написав Швейк.
Ярослав Гашек, так.
Дивіться, як він єврей, не дописав він то, але якраз <laughs> це...
Це вам Дагестан.
Та, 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 та. Диві, коли видали, Чехія послуговувалася в тій там двадцять другому, третьому році, десь п'ять процентів чи сім тільки послуговувалися чеською мовою. Завдяки тій книжці вона капітально, за, ну, силу закону, але люди читали ті військові, їм все подобалося на, на класній, колоритній чеській мові написано, і книга послужила дуже великим таким імпульсом.
Так і було. А ви мловуєте по-чеську?
Прошу?
Мловуєте по-чеську?
Я просто не зрозумів.
То я знаю тоді чеську.
А, а, а,
Дякую вам, що ви є. <laughs> Ні, то вже по-польську, то bardzo dziękuję.
честь пипі, честь пипі, да, честь пипі, да, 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 мовити.
<laughs> Дякую, що ви є.
Дякую, дякую вам.
Дякую вам, що ви робите, і за все вам дякую.
Так. Ну і так.